Мої дорогесенькі, приїхала на Нову почту. Зараз заберу посилку, яку відправили з Київської області, вибачте. 6 кілограм ваги написано там. Ну, зараз все подивимося. Дивіться, тут я стала прямо льод, тут іду. Дивись. Бач, ламається, так що обережно. Кажеться, сонечко світе, все нормально, а можна так грохнутися, що мало не здасться. Тому обережно. Тут такі ступенечки зробили, а я не закрила машину. <laughs> Так, зараз ідемо, тут закрито, бо холодно дівчаткам і хлопчикам. Зараз я просто подивлюся, що ж там за посилка за таку ціну. Відкрили дівчата. Коробка, таке враження, що її зрізали. Вона менше стала. І ось дивіться. Ось цей мішечок, ось. Зараз я його вийму. Він не 20 кілограм важить, я однією рукою підняла. Дивіться. Ось цей мішечок. Його можна було легко запхати в звичайну коробку. Правда ж? Або б сказали, давайте ми з коробки виложимо і положимо все в коробку. Ні. Це ж буде коштувати 150 гривень. А за цієї коробки, яку вони клеїли, ліпили, вони взяли 230. Це просто сумка. Цю сумку можна було так відправити. Навіть без коробки. Кинули, він же сказав, що тут скла немає, тут одяг. Спросили вас тут обув? Да. Я думала, тут вони обув перекладали, нічого. Ну, ви робіть ви. Да, ось дивися, він навіть написав, ось дивися, Ковальчук Алла Анатоліївна. Думав, що так воно і піде в оцій торбі із... Це з броніка, по-моєму. Ну, сумочка, просто сумочка. Так вона не має ваги і 260 гривень. Просто я кажу, що совісті немає зовсім. І це ж не те, що там кур'єр десь віз, це Київська область. Що сказати, слов нема. Я цю коробку залишу їм, я не буду брати її. Ну, хлопці викинуть. Просто жах. От дивіться, я беру одною рукою і несу. По такому об'єму вони зробили 20 кілограм ваги. Ну тут же 20 немає. Я несу одною рукою. Кому війна, кому мать родна, ви розумієте? От вам і все. І він повернувся, я кажу, синок, чого так дорого? Він повернувся. І вони все одно йому сказали, тут об'ємна дуже коробка буде. А він як ніс, я кажу, синок, візьми в магазині коробку, бо за коробку ще ж гроші взяли 100%. Він каже, мам, да я відправлю прямо так в сумці. З цією сумкою нічого не буде. І дитина так і планувала відправити. Але куди? Ти що? Надо ж взяти 100 гривень лишніх на новій почті. Ось, я йду одною рукою несу, дивіться. І сумка ще висить на руці. Я понесу 20 кілограм, отак і ти розкажеш. Ні, в житті я їх не понесу.
Так що Нова почта просто вже охренела, просто. Просто, знаєте, трошки, як кажуть, кумаре оце відношення. Їм коробки потрібно продати. Так ви ж бачили, що порізали велику коробку, там цю посилку, сказали б: "Синок, та візьми, давай в оцей ящичок звичайний, туди все влізе". Ви бачили, скільки там пустого. Ні, ти що? Ти що, на кому можна нажитися, як на бідному солдату, а? Ой, ядрён батон. Ну нічого, що ж. У кожного робота своя. З одної сторони, дуже вдячна тому, що Нова почта, вона везе посилки, куди ніхто не везе, але все одно всі грошей не забереш. Просто не забереш. Ну нічого. Це всі показують, всі говорять, а Васька слушає да ест. А в них як були ціни такі, я не хочу сказати, що це дівчата, які там працюють, вкрали. У них є розпорядження втюхувати оці коробки. А скільки я бачила в цьому, що відправляє людина. Так, зараз я трошки відріжу, бо я заважаю. Чувачочок носа резину, я аж тут стою, а він в цьому ряду. Скільки я бачила, що, вибачте, відправляють там якусь детальку, вони беруть гроші і вставляють туди, вибачте, одну бумагу, коробку здорову дають, а одному, він вже так матюкався. Коротше, заказали цей дерев'яний контейнер, заставили взяти його, і він там, йому прийшло, ну там не крило з машини, нічого, там якась деталька. Так візьміть же, ваші ящики менші є. Це спеціально для того, щоб користувати, ну, це ж гроші, ніхто не користується цими послугами, от вони і накручують. Так і тут. Звернули коробку, вона каже, об'ємна. Ну, я тут дівчата знаю, об'ємна. Я думала, там винесуть зараз таку коробку об'ємну, що хай Бог милує. А ви бачили, яка вона об'ємна? Ой, Бог з ними і над ними, але я скажу, що Укрпочта непогано зараз стали працювати, але там такі черги, в них не продумано, в них у самих відділеннях не продумана робота. Оператор один сидить, він не може, він і завідуючий, він і касір, блядь, він і пенсію там почти видає, приймає, бо це начальник. Начальник один, нема робочих. Ну, в центральній там більше, в нашій немає. І ти як попостоїш в тій очереді, щоб здати ту посилку або отримати, та ти проклянеш все на світі, тому що не хочуть штати і не хочуть, мабуть, бояться конкуренцію новій лінії составити. Не знаю, просто хтось залетів і такі бабки гребе по всім. Ну, я думаю, ви знаєте, вже й самоліт свій купили. Я думаю, що це не Ваня, не Петя, не Света і не Алла. Це хтось звідтіля. Я ж кажу, що з однієї сторони подяка, тому що дійсно вже за гроші, буває таке, що за гроші ти не можеш відправити, куди тобі потрібно. Тут, але ж, палка має два кінці.
Один добре, а тут же вони рубають на повну. Я трішки була розстроїлася, думаю, та мать його так, я буду ще розстраюватися за оці 100 гривень. Хай вони їм будуть, хай будуть. Подяка. Просто я ж кажу, що не цінують вони тих, хто це все робить, що ця почта робить. Просто-напросто. Ой-ой-ой, ну нічого. Ви там пишете, що там треба. Ні. Це потрібно чи передавати весь час, щоб там якісь промокоди мати ці військові. А що він? Я кажу, синок, тобі не нужно, я ж то ботинки одні, другі, а ті всі військові одежа. Кажу, передавай, не викидай, нехай вона не валяється. Санька на роботу буде носити. Він каже, мам, ну посчитайте, що в магазині купили. <laughs> Я кажу, ну за 230 не купиш, звісно, но все одно. Ну, дело не в том, дело в том, що саме відношення, все наше життя, що з нами відбувається, це саме відношення. Ну, та Бог з ним. Дякую вам. Мене дуже багато моїх підписників, які допомагають, які знають Дмитра, які не тисячами, але кожна там сотня, чи 200, чи навіть 30 гривень мені жіночка пересилала. Дякую велике, а мені допомога, тому що я не заробляю мільйони, я не заробляю, а хочеться ж допомогти. Деякі пишуть, ой, а як другі є? А ви ж не знаєте, як другі є. Другі живуть, ви не допомагаєте, а комусь побратиму допомагає мама, чи сестра, чи діти. Вони все там ділять. Там нема, що це моє, і я нікому не дам. Я порівнюю побратимів, як в тюрмі. Все обще. Так що, якщо ви не допомагаєте, ніхто вам очі вашому сину чи вашому там племіннику виколювати не буде. Він буде їсти те, що дають, але йому дадуть побратими, кому допомагають. Це таке життя. Так що не пишіть і не... Ой! І не кажіть за це, бо це дурниця. Ви у мене впали з цієї платформи. Так що, ой, що це закрила? А, не тим стороною взяла вас, вибачте. Закрутилась у вас голова. Все, до побачення, бо впали. По руці вдарили, але за кермом.